Ми дуже сумуємо за стінами, за духом нашого ліцею і за можливістю того, що 1 вересня ми б хотіли навчатися в нашому навчальному закладі і ходити його коридорами. Ми відмовились в 11 А класі від святкування і помпезностей. Ми збираємо на дрони, причому збираємо своїми силами. Ми їздимо по місту, збираємо макулатуру, збираємо металолом, ми підробляємо по вечорам, причому всі учні класу, їх у мене 24 чоловіки. Ми залучаємо батьків, ми залучаємо всю родню, всіх друзів і знайомих для того, щоб допомогти нашим хлопцям і купити ці, скажімо так, засоби, якими б їм легше було воювати і захищати нас з вами тут. Ідея виникла, коли ми відзначали День захисника вітчизни і поїхали до нашого шпиталю, завезли хлопцям смаколики і, виходячи, кожен учень, який потрапив і подивився на біль наших хлопців, вирішив, що до кінця навчального року ми повинні зробити щось таке, що відзначить саме нас, наш клас і наш ліцей в можливості допомогти на фронті. Кожного місяця ми собі позначали, скільки і чого ми можемо зібрати і яким чином ми це будемо перераховувати.
Кошти ми вирішили збирати ініціативою класу, тому що ми не можемо в такий час думати тільки про себе. Нам треба думати про те, що завдяки нашим героям ми можемо зараз спокійно танцювати на руїнах нашого ліцею. Батьки відреагували дуже добре. Вони сказали, що це було дуже гарне рішення, і вони якби підтримали нас. Вони були вдячні за те, що ми не забуваємо про те, що завдяки нашим героям ми маємо таке <laughs> небо. Наразі я знаю, що приблизно десь 200 тисяч зібрано, але це не точно.
Сьогодні наші дітки випускаються із молодшої школи 25-го ліцею. Вони навчалися на вулиці Троянівській через те, що наш ліцей було розбомблено. Ось там їхній клас. Була лінійка урочиста, після якої ми вирішили піти, подякувати тим, завдяки кому маємо можливість бути вдома з дітками, і завдяки кому взагалі маємо щастя бути українцями, бути в Україні. По дорозі ми зайшли до пам'ятника захисникам України. Діти схилили свої голівки, в знак подяки поклали квіточки. Зараз ось біля ліцею ви бачили танцювальний флешмоб дитячими долоньками «Закриємо Україну». І через кілька хвилин вони пов'яжуть на дерева, які тут квітнуть, попри все, символічні жовто-блакитні стрічки, які будуть символізувати те, що діти чекають повернення до рідної школи з великим нетерпінням. Навіть ось після урочистої лінійки діти не мали змогу зайти в клас на Троянівській, бо там перша зміна. До 12:20 вони десь мусять бути. Тому ми б дуже хотіли нагадати владі, що ось ці конкретні діти, не якісь ефемерні, а ось ці конкретні діти дуже чекають нової обіцяної владою школи. У них на футболочках написано «Майбутнє України». Вони є дійсно майбутнім України. Це майбутнє мусить бути освіченим.
Щоб це майбутнє було впевненим, воно мусить мати довіру і до цієї держави в особі влади, яка багато разів тут, на руїнах, їм обіцяла: відбудуємо. Ми, батьки, запитуємо, коли. Пройшло 2 роки, ми бачимо ті самі руїни, бачимо той самий паркан. Нічого не змінилося, а діти їм обіцяли, вони вірять. Ми дуже хочемо, щоб цей ліцей відродився, в нього є великі традиції, тут гарні знання, у дітей є величезна віра. Всі, хто тут зараз, кого ви бачите, це батьки і діти, які обрали Україну, які вірять в нашу перемогу. І сьогодні йдуть подякувати захисникам, пораненим у шпиталь через рідний зруйнований ліцей з великою вірою в перемогу і в світле майбутнє.
Сьогодні ми підемо до шпиталю і хочемо підняти настрій трошки. Ми готували смаколики і листівочки.
Ми хочемо їм подякувати за те, що ми зараз можемо тут стояти, а не в підвалах. Я просто, ну, я трохи погано сприймаю якісь збомблені зараз речі, і мені просто навіщо це робити?
Як ви бачите, нашу школу розбомбили і прикро дуже. Але чекаємо нашу перемогу і щоб відбудували наш ліцей. Коли розбомбили школу, я був у другому класі. Потім, коли почалась війна, я виїхав і на четвертий день мені сказали, що нашу школу розбомбили. Не розумів, чому так. Я зараз розумію причини війни як заздрість у ворогу.
Як ти думаєш, що треба зробити для того, щоб школу вашу швидше відбудували?
Наша перемога в війні. Бо на даний момент дуже важко щось відбудувати, коли зараз обстріли і все таке.